Наш мозок буквально приречений на так називаємий безперервний і гнітючий overthinking, але це не через те, що ти занадто тривожний і не можеш взяти своє життя під контроль. Це тому, що мозок займається своєю улюбленою справою – виживає. Хоча наш мозок і полюбляє наркоманити, особливо відносно гормонів щастя, еволюційно це ніколи не була для нашого мозку як першочергова мета. Першочергова мета – це завжди виживання. А для того, аби вижити, потрібно бути уважним до всього, що може піти не так. І саме тому мозок віддає перевагу, аби запам'ятати щось негативне і проаналізувати щось негативне і вирішити, що ж робити в подібній ситуації в майбутньому, аніж аби просто запам'ятовувати все позитивне, що відбулося з вами за цей день. Це еволюційно сталий патерн мозкової діяльності, який допомагає нам вижити і як мінімум дожити до сьогодення. Але якщо він вам прям дуже вже заважає, його можна перезаписати. Тут уже в хід вступають різні техніки по відслідковуванню своїх автоматичних думок, адже саме оцей от процес овертінкінгу запускає якась автоматична думка, яка виникає із нізвідки, і ви таки починаєте аналізувати все, все, все по купі. Ну, я думаю, не мені розповідати вам, що таке овертінкінг і як він відчувається. Ви спіймали себе на якійсь автоматичній думці і за допомогою різних сенсорних стимуляцій, або ж, можливо, за допомогою якихось дихальних технік, ви ловите себе на цьому моменті. І тоді ви запитуєте себе, а що в цій ситуації працює? Або як же ця ситуація може бути корисна мені? Це вже залежить від того, яку саме ситуацію ваш мозок починає оцінювати коло за колом. І, типу, саме цим ви зупиняєте оцю от лавину негативізму, якщо ви її з самого початку перебудовуєте ставлення до неї. Типу, що не ця ситуація жахлива, і як я тепер можу жити з цим, і взагалі жах, а тим, що ви вирішуєте проблему, не яка стосується саме вас, а як щось абстрактне. Типу, от є ситуація, вона погана, а що з нею зробити? Спочатку це відчувається якось неприродньо, але коли це відбувається регулярно, то мозок також вчиться шукати альтернативи, а не зациклюватись на негативізмі.